Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз малесеньке відео стосовно того, як користуватися базою знань, коли ви отримуєте бокс від мене. Зайшли у бокс. В принципі, я про це вже казав, але зараз ще покажу раз. Шукаєте база знань у пошуку, переходите до бази знань, бачите ось так. Ну і а у мене нічого нема. Та є у вас все насправді. Розкрийте ось так. Другий ваш крок. Зробіть ось так. Третій ваш крок. Зробіть ось так. І по кожному модулю ви маєте можливість робити ті самі кроки. Тобто модуль 1 контакт. І пішли розбиратися з уроками. Модуль 2 продукти. Тут є ось два перших уроки. І є ще додаткові уроки у блоках 1, блоку 2, блоку 3. Зараз ці уроки плануються. Поки що є план по написанню, але їх може не бути у вашому боксі. На той момент часу, коли ви дивитесь це відео, вони вже можуть з'явитися. Але в певний момент часу, можливо, ще й ні. І таким чином, в принципі, по кожному з модулів у вас вже є уроки, з якими ви можете ознайомлюватися, і інформації, ну, повірте мені, вже дуже багато. І інформації корисної для вас, якою ви можете вже скористатися. До речі, ось тут вже є також прикріплено два уроки, відеоуроки, які ви можете передивитися. Якщо ви не маєте можливості, ну, точніше, хочете передивлятися всі відеоуроки, вже наявні, але їх поки що в базі знань нема, скористайтеся іншим шляхом. Ось, зробіть так. І перейдіть за посиланням відеокурс "Основи роботи з OneBox". Можливо, вам так буде ліпше. Це якраз посилання на мій YouTube канал і на уроки, які вже є, і які ви можете передивитися для того, щоб розібратися з боксом, але цих уроків поки що може не бути в системі, в базі знань OneBox. Ще один момент, яким чином ви можете скористатися для того, щоб отримувати консультації від мене по тому чи іншому уроку з мотивування, мотиву. Так? Переходьте текст курс, потрапляєте на мій сайт і передивляєтеся ось тут частини CRM курсу. Тут, можливо, трошки незручно для вас скомпоновано, це більш зручно у вашому боксі всі ці статті зібрані. Але тут є можливість переходити до наступного уроку, є можливість отримати консультацію, є можливість, наприклад, на першій сторінці сконфігурувати свою CRM-систему під себе. Наприклад, тоді, коли ви переходите до наступного дня, то потрапляєте вже на день другий, ось, і виконуєте ці завдання. Знову ж таки, тут є відео якесь вже одне, друге, третє, які допоможуть вам заглибитись у тему конкретного уроку. Знову ж таки, отримати консультацію або перейти до третього дня, або повернутися до першого дня. В даному випадку бачимо, що у мене є помилки, і на сайті помилки можливі. Чому? Тому що я роблю сайт самостійно і, на жаль, не уникнути помилок, поступово я їх прибираю. Тобто, ще раз фіналізую, що у вас є. У вас є база знань. Шукати базу знань можна ось так. База знань. Переходите, дивитесь. У вас є додатково відеокурс, посилання на відеокурс і посилання на текстовий курс з можливістю виставляти консультації по тому чи іншому питанню, яке для вас залишилося незрозумілим. Щиро вам дякую за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, діліться цим відео. Я вважаю, що воно вам може бути корисним. Ну і невелика, скажімо так, час його передивляння. 5 хвилин. На зв'язку.